З 1 вересня 2025 року студенти третіх курсів, а зараз це студенти другого курсу, будуть проходити базову загальновійськову підготовку. Тобто це буде стосуватись поступово всіх університетів і всіх студентів в університетах, як денної, так і заочної, так і дистанційної форми навчання. Що це означає для студентів? Ну, давайте почнемо із плюсів. Студент отримає доволі ґрунтовну медичну, тактичну, вогневу підготовку. Студенти будуть ознайомлені з базовими знаннями щодо виживання в умовах бойових дій. Чи важливо це? Звісно, так. Навички такі абсолютно важливі, і, наприклад, громадяни Швейцарії всі проходять таку підготовку і потім збори проходять, ну і все, що з цим пов'язано. Але є одна проблема. Проблема полягає в тому, що базова загальновійськова підготовка, згідно з діючими нормами, прийнята як обов'язковий освітній компонент. Що це означає? Це означає, що хлопці не можуть відмовитись від проходження базової загальновійськової підготовки, ну, за власним бажанням мається на увазі, тому що категорії, які можуть не проходити, теж визначені там, з інвалідністю і так далі. Так ось, хлопці не можуть відмовитись і при цьому отримати диплом про вищу освіту. Тобто ми маємо фактично дуже дивну ситуацію. З одного боку, у людей є право на здобуття освіти, а з іншого боку, їм це право обмежують. І обмежують штучно. Адже ти не можеш відмовитись від проходження базової загальновійськової підготовки і отримати диплом. І отут виникає питання. Захист вітчизни – це обов'язок? Так. Але ж у людини є право. Право отримати вищу освіту. Що важливіше? Право чи обов'язок? Та система, яка є на сьогодні, говорить, що важливіше обов'язок. І якщо ти виконаєш обов'язок, ти отримаєш право. А вам не здається це елементом диктатури і елементом тоталітарного складу суспільства? Тільки в тоталітарному суспільстві, тільки там обов'язки, прийняття на себе певних обов'язків дає тобі певні права.
В демократичних суспільствах у людей є права, і порушення їхніх обов'язків призводить до певних санкцій у вигляді адміністративного або кримінального кодексу. Тобто в тебе є права. На початку в тебе є права, як у людини, а потім у тебе є обов'язки, щоб зберігати право на реалізацію цих прав. Ну, щоб тебе не посадили, наприклад, до в'язниці, де твої права будуть обмежені. Поки ви думаєте над цим питанням, я хочу, щоб ви правильно сприйняли мої слова. Базова загальновійськова підготовка – це те, що раніше було допризовна підготовка юнаків, ДПЮ. Вона була в університетах, вона була в школах. І ви теж, до речі, не могли від неї відмовитись. Правда? Правда. Я думаю, багато з вас вже написали, що було ДПЮ і теж ми не могли від нього відмовитись. Ну, власне, як ми не можемо відмовитись від математики, української мови, там, історії України. Ви ж не можете закінчити школу, відмовившись вивчати там українську літературу. Ви не можете закінчити університет, відмовившись вивчати якісь обов'язкові предмети, скажете ви. Все це так. Але є одна проблема. Проблема полягає в тому, що базова загальновійськова підготовка проводиться спочатку в університеті, а потім в навчальних центрах. Але проблема не в цьому. Проблема в тому, що буде на фіналі. Ви повинні здати іспит і скласти присягу. Отримання присяги супроводжується отриманням військово-облікової спеціальності. Грубо кажучи, базова загальновійськова підготовка – це військова кафедра обов'язкова для всіх хлопців, дівчата за бажанням. А оце вже і є проблема права і обов'язку. Коли я вчився в університеті, військова кафедра також була. І багато хлопців йшли на військову кафедру, а багатьом робили військову кафедру, для того, щоб потім вони не служили в армії. Таке було. І коли розпочалась повномасштабна війна, дуже за багатьма власниками корочок, що вони молодші лейтенанти, якраз і прийшли представники ТЦК, сказавши, так ви ж пройшли це, у вас є військова підготовка, будь ласка. Частина з цих людей почали включати повну істерику, а частина пішли в армію, де їх призначили командирами. Так ось частина з цих людей тільки отримали корочку, ніяких знань не мали. І загубили дуже багато людей, включно з собою, тому що ніяких знань вони не мали. А тепер Але тоді то було добровільно. А ось тепер базову загальну військову підготовку разом з прийняттям присяги і отриманням військово-облікової спеціальності роблять обов'язковою. Ви не можете відмовитись фактично від військової кафедри. Повторюю, раніше ви обирали, проходите ви її чи ні. А тепер ви не маєте можливості відмовитись. Є один плюс. Якщо ви пройдете базову загальну військову підготовку, ви будете непризивний до 25 років. Це правда. Але ж питання в тому, чи можна довіряти нашим чиновникам. Адже якщо завтра, умовно, війна продовжиться, і чиновники опустять мобілізаційний вік до 18 або до 21 року, то всі ті, хто пройдуть базову загальну військову підготовку, автоматично можуть бути і не можуть бути, а будуть призвані до лав Збройних сил України. І відправлені на фронт фактично без будь-якої підготовки. Адже підготовку ви пройшли. Розумієте, в чому проблема? І все це робиться без широкого громадського обговорення. Все це робиться без спілкування з освітянами, батьками, без врахування того, які діти зараз. Просто прийняті такі закони і такі норми. Прийняті ким? Народними депутатами. А от сьогодні народні депутати бігають по ефірах і розповідають про те, що винні ТЦК, винні військові, вже й до цього доходить. Винні всі, тільки не вони. Вони не знали. Ну, я вірю, бо навіть пан Гетьманцев сказав про те, що він закон про дрова фактично й не читав, проголосувавши його. Тому я вірю, що вони не знають. Вони могли й не ознайомитись із тими законами, які вони самі прийняли, зокрема, і в частині базової загальновійськової підготовки молоді. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відноситесь до базової загальновійськової підготовки студентів, до того, що вона є обов'язковою, відмовитись від неї не можете. При цьому фіналізацією є складання присяги і отримання військово-облікової спеціальності. Напишіть в коментарях, я читаю. Для мене це важливо. Телеграм, Ютуб, Тікток, підписуйтесь, все є в описі каналу. Нам потрібно будувати мирну країну. Ви не створені для війни, ви створені для миру, ви створені для побудови економіки, ви створені для життя. Хто говорить вам, що ви створені для війни, просто хоче відправити вас на фронт і на ваших костях, на вашій крові зробити собі кар'єру.
Кар'єру або гроші. Часто і кар'єру, і гроші. А у вас не буде ні того, ні іншого. Ще й життя не буде. Не забувайте підписуватись.